Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді незвичайний пульт, а саме це універсальний пульт від фабрики HUAYU, пульт, який можна навчати. Тут навіть три режими, які можна навчити. Цей пульт можна підходити для TV, боксів, DVD, LCD телевізорів та просто TV. Для всіх телевізорів. Не байдуже. LCD, кінескопний телевізор, LED, байдуже. Давайте відкриємо і подивимось на нього поближче. Пульт білого кольору, матовий ABS пластик, при нажатті кнопки безшумні, має великі кнопки цифрового блоку та має багато кнопок допоміжних. Тому що зараз, як правило, всі нові телевізори і пульти до цих телевізорів йдуть з допоміжними кнопками. А саме YouTube, Play Market, Google Play, Disney, Prime Video, Netflix, Rakuten TV та кнопка Home та Smart, якщо у вас, наприклад, Smart телевізор. Саме головне, цей пульт зразу ж йде пустий. Він йде не прошитий не під що. Його потрібно налаштовувати, тобто не налаштовувати, його потрібно програмувати. Плюс цього пульта він програмується від трьох технік. Тобто ви можете три пульта, які у вас там, наприклад, іде від телевізора, від Т2 приставки та може там, наприклад, від DVD. У вас три пульта, і ви там постійно або губите пульти, потрібно на три пульта три пари батарейок, ну, тобто складно. Ви ці три пульта можете зробити в один цей пульт. Достатньо раз до цього пульта запрограмувати його на три функціонали і все. І в подальшому вам буде дуже зручно працювати в трьох режимах. Інструкція по налаштуванню, вона йде як на російській мові, так і на англійській мові. Тут пошагово все розповідається схематично, що зажимати, яку кнопку зажати, що відпустити, що потрібно робити. Вам потрібно поставити ці два пульти один напроти іншого і зажати, от читаю разом з вами, зажати кнопку TV, кнопка TV, от вона і є. Що це означає? Це TV не важливо, TV, у вас телевізійний пульт, приставочний, який хочете, ви сюди і можете зашити на кнопку TV. Це перший режим, ви заживали кнопку TV на декілька секунд, вона загорілась і вже показує свій колір. Потім ви зажимаєте кнопку, яку ви хочете навчити.
Наприклад, кнопку Power, включення, червона кнопка. Ви зажали на цьому пульті 1516 цю кнопку, а потім вже зажимаєте кнопку на своєму оригінальному пульті. Індикатор пару раз загорівся, це означає, що код надіслався, тобто зчитався. Ну і далі по списку, як кажуть, кнопки, які вам потрібно, які не потрібно, як ви вже можете творити в цьому пульті самі як хочете. Тобто там кнопки, цифри, цифри на цифри, ну, це як вам вже буде зручно. І все. В принципі, як бачите, це дуже легко, коли ви хочете закінчити процес, ви знову нажали кнопку TV, кнопка перестала світитися, це означає, він вийшов з режиму. А далі, якщо у вас там інший пульт для Т2 приставки, DVD, що угодно, да навіть від люстри. Ви зажали кнопку Box, ну це і в другий режим. Зажали, вона засвітилася, вибираєте кнопку, яку ви хочете обучити, і зажимаєте на оригінальному пульту, щоб передався код на цей пульт. Все дуже просто. Також, якщо ви хочете декілька реплік і вам не потрібно постійно всі кнопки передавати, це може там буде зручно для продажу пультів, хто продає такі пульти. І можна одною кнопкою перекинути всю інформацію з цього пульта на новий пустий пульт. Достатньо взяти два оригінальних пульта, наприклад, ну, два таких пульта. Тут також ця інструкція є, вона схематично написана, що потрібно розуміти, що потрібно нажимати для того, щоб перекинути інформацію. Тобто достатньо там зажати, вибрати режим. Тут це вказується. Вибрали режим, це TV, наприклад, це перший режим, і на кнопку переключення каналів мінус. А на те, який хочете обучити, нажимаєте кнопку переключення каналів плюс. І все. Воно зразу же одним махом перекинуло всю інформацію з цієї запрограмованої, тобто з функції TV. Далі DVD, точніше бокс та DVD. От, тобто три рази потрібно перекинути всю інформацію, тобто не потрібно кожну кнопку передавати. Достатньо одну кнопку зажати, щоб воно передалось. Але воно працює тільки з цією моделею. Тобто на іншу модель, яка також навчається, 3 в одному, 2 в одному, байдуже. Воно так не робиться. Воно тільки перекидається інформація з цієї моделі HL-1516E на іншу HL-1516E. Тільки будьте уважні.
В принципі, якщо у вас щось не вийде по налаштуванню, тут є багато інструкцій, пишеться, що може бути не так, чому може не перекидуватись інформація, що обов'язково потрібно нові батарейки вставити, або поганий сигнал також потрібно. Все вказується, але якщо ви не знайшли інформацію, ну і не можете вже розібратися, ви можете звернутися до продавця, який вам продавав цей пульт, або написати коментар під цим відео. Я залюбки вам відповім на всі питання. В цьому у мене все. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі!